Ви вже дізналися про походження свого прізвища? Адже не все так просто. Наприклад, значна частина із нас має фактично неукраїнське прізвище. Тобто, ви можете бути етнічним українцем, але мати прізвище іншомовного походження, яке в тому числі може вказувати, звідки походять ваші предки по батьківській гілці родоводу. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, розглянемо прізвища іншомовного походження, які носять сотні тисяч українців, причому багато з них навіть цього не підозрює. До речі, якщо хочете дізнатися багато чого цікавого про українські прізвища, дивіться мої відео, які зібрані в подкаст або список відтворення під одноіменною назвою. Посилання залишу в описі до цього відео. Так ось, в кожній мові є якийсь процент запозичених слів. Ця тенденція розповсюджується і на власні назви, зокрема прізвища. Тому значна частина українців має польські, німецькі, татарські, угорські, румунські, російські та інші назвиська. Причин є кілька. По-перше, асиміляція окремих чужинців, які проживали в українському етнічному середовищі. Іншими словами, багато українських громадян має інше етнічне походження, принаймні за окремими гілками родоводу. По-друге, свідоме перекручення українських прізвищ урядовими органами інших держав, коли українські землі належали тій чи іншій імперії. І нарешті ще одна причина появи іншомовних прізвищ. Вони могли виникати як прізвиська, викликані різними обставинами. Наприклад, парубок-галичанин, що повернувся з військової служби в австрійській армії, залюбки вживав засвоєні там німецькі слова. От і прозвали його одним із цих слів, скажімо, Ганс, від німецького зовсім. Хтось зовнішньо був дуже схожий на єврея, тому отримав прізвисько Шайгець, що на ідиш означає молодий єврей. Ще дехто перекручував незвичні для нього іншомовні слова, що ставало предметом насмішок і переростало в прізвиська, і так далі. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео.
Чи не найбільше українських прізвищ є польського походження? Про російські чи русифіковані поговоримо іншим разом, це окрема тема. Отже, частина українських прізвищ походить від польських слів. Байбарза від польського слова «байдуже», Бонк від бугай водяний, овід, дзига, Врубель від горобець, Гембаль від рот уста, Гура від гора, Дзісь від сьогодні, Длугош від довгий, Єндрик від Андрійко, Зацний від чесний, Збожний від побожний Богу угодний, Валігура від Вернигора, Кендзюр від кучер, локон, Кенс від шматок, Колянко від колінце, Круль від король, Куфель від кухоль, Лазенга від волоцюга, Ляска від палиця ціпок, Марцин Марцинів Марцинюк від імені Марцин, Мосьонс від латунь, Нємець від німець, Паробек від парубок, Пружняк від ледар, Свідер від свердло, Трембач від сурмач, Флінта від рушниця. Про польське походження також свідчать фонетичні, тобто звукові ознаки ряду прізвищ. Зокрема, звукосполучення М, Єн, Ом, Он на місці польських носових голосних. Балемба, Венда, Глемба, Голомб, Галонська, Гаремба, Клемба, Пенкаль, Хорунжий. Відсутність так званого повноголосся – грох, млот, врецьона. В українській мові їм відповідають групи оро, оло, ере, горох, молот, веретено. Звукосполучення ДЛ, косідло, шудло, ядлось. Зрідка зустрічаємо в прізвищах польського походження польські суфікси, рідше префікси. Войташек, Дволятек, Флячек, Яцучек, Вуйцік, Кренцік, Пшедзял. Деінде збереглася польська прикметникова форма, наприклад, ценкі, янкі. Як правило, польські суфікси ек, ік змінилися українським суфіксом ик, дзядик, сендик, суфікс ов суфіксом ів, марцинів, суфікс екс суфіксом ець, малогловець. Переходимо до прізвищ німецького походження. Тут насамперед треба розрізняти прості і складні. До простих належать, наприклад, Акер, німецькою рілля, Бавер – селянин, Бекер – пекар, Бергер – заховати, Брух – перелом, Вінтер – зима, Вольф – вовк, Гергель – жолобок фуга, Гобер – підіймати, Гольц – дерево, Енгель – ангел, Лангер – довгий, Ленц – весна, Мица – шапка, Найдер – заздрісник, Пельц – хутро кожух, Пфайфер – свистун, Райтер – вершник, Фік – терти, Шнайдер – кравець, Шустер – швець.
А складні прізвища німецького походження утворені з двох коренів. Наприклад, Адермах від адер – волокно, махен – робити, Зальцман від зальц – сіль, ман – чоловік, Оберлейтнер – здеформоване оберлейтенант, Райтман від рейтер – їхати верхи і ман – чоловік, тобто вершник-кіннотник, Цімерман, Теслер та інші. Прізвища єврейського походження теж часто зустрічаються в Україні, оскільки єврейське населення становило значну частину мешканців міст і містечок насамперед правобережної України. Практично в кожному селі також мешкали єврейські родини. Багато українців досить добре знало ідиш, що пояснює виникнення багатьох прізвиськ на єврейський лад. У результаті всіх цих факторів в Україні збереглося чимало прізвищ єврейського походження: Блейх, Францвейх, Оксман, Штільман, Брейтель, Шейнман, Берг, Адельман, Бронштейн, Воксман, Балмелук, Атлас, Габінет, Бухер, Маргулес, Ребман, Рубін, Шабас, Шайцель і багато-багато інших. Прізвища угорського походження найчастіше зустрічаються в Закарпатській області, яка безпосередньо межує з цією країною. Українське населення регіону завжди добре знало угорську мову. Органи державної влади Угорщини, коли Закарпаття входило до її складу, також сприяли тому, що значна кількість українців стала носіями угорських прізвищ. Додаємо сюди чималу кількість мешканців краю, які мають угорське етнічне походження. Тому закономірно, що таких прізвищ на Закарпатті чимало. Балога від угорського незграбний шульга, Барна – бурий гнідий, Боршош – наперчений або дорогий, База – домашній, Горват – горват, Кекіш – голубий синявий, Каменяш – суворий твердий, Кепша – здібний умілий, Кінч – скарб, Ладанай або Ладані від скриня, Міклош – Микола, Нодь – великий, Пайташ – товариш друг, Тейгел – горщик, Фекета – чорний, Філеш – зайвий, Фонтош – значний важливий, Чепчені – трішки. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання в закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте.
Ідемо далі. Прізвища румунського і молдовського походження найчастіше зустрічаються в південних і південно-західних областях України, що теж зрозуміло. Найбільше їх у південній частині Закарпатської області, що межує з Румунією. До них належать прізвища Арнаут, румунською найманий солдат-слуга, Бошара – гарбуз, Бербека – баран, Балануца – хутро, Георгіца – конвалія, Берета – сторожка, Боргут – хропіти, Барган – курган-могила, Бінкул – долото кирка, Карабан – нога, Кокол – пестити, Мулеса – ослабляти, Пасхал – пасхальний великодній, Фанта – чепурун, Крецул – кучерявий, Лупул – вовк, Сурдул – глухий, Пічул – малий, Цьокан – молоток. Прізвищ, що походять з інших європейських мов, зокрема французької, англійської, італійської, небагато. Французькі за походженням прізвища: Галянт – відвічливий чепурун, Галь – наріст або стара назва французів, Гранда – від великий, Роган – від гордий чванливий, Шембелян, що є здеформованою назвою придворної посади, а також церковний чин у католицькій церкві. До прізвищ англійського походження належать Бріг, тобто бриг, двощогловий корабель, Боцман, Джек від власного імені. На італійській основі виникли прізвища Капраль, що означає чин, перекручене Карнедал від кардинал тощо. Прізвищ, що утворилося з латинських слів, порівняно небагато, причому виникнення чи походження багатьох з них невідоме. Окремі приклади. Ростикус від латинського слова «селянин». Очевидно, так було записано в метриці про соціальну приналежність новонародженого, а згодом цей запис став основою для складання інших документів, перетворившись у родове прізвище. Мабуть, і прізвище Витрикус або Витрикуш походить від латинського слова «вітчим» або «скляр». Деякі латинські прізвища пов'язані з римсько-католицьким віросповіданням чи релігійними обрядами. Наприклад, Адвент – латинська назва посту перед Різдвом. Прізвище Кульпа від провина. Петер дослівно означає батько, але це також назва ксьондза або ченця, а також перше слово молитви Патер Ностер – Отче наш. Прізвище Роверенда від латинського шановна – це назва ряси католицького священника, а прізвище Рорат утворене від першого слова латинської меси, що відправляється до схід сонця. Прізвище Регент від керівник було почесною назвою диригента-керівника церковного хору. Ще прізвище латинського походження – Герба, Кауза, Комендат, Робур тощо.
Прізвищ тюркського або турецько-татарського походження теж чимало в Україні, знову ж таки через об'єктивні історичні обставини. Прізвища на бей татарські за походженням. Бей або бег – титул турецького або татарського достойника, що відповідав нашому пан. Прізвища Галібей, Кандибей, Кочубей, Шурубей та інше – це складні слова, перша частина яких ім'я, а друга титул. Проте не можна механічно кожне українське прізвище, що закінчується на бей, розглядати як татарське. Наприклад, прізвище Чубей утворено від українського слова чуб. З-поміж прізвищ на ай тільки деякі можна вважати тюркськими за походженням. Бакай від слова, що означає залишки, непризвані рекрути, Гайдай від легкий вільний, Кабай від грубий великий, Каракай від неспокійний метушливий, Кішай від віра, Кулай від невольник або рудий, Салабай від твердий міцний, Тахтай від дошка. Більшість же прізвищ на ай – це прізвища, утворені від українських коренів, як Бестрай, Бородай, Губай, Горбай, Грицай, Довгай, Лисай, Луцай, Нечай, Процай, Пристай та інші. Деякі прізвища тюркського походження закінчуються на «ій». Гажій від арабського паломник до Мекки, Гамалій від носій або амулет, талісман, Гуржій, Кучмій. Також тюркськими є прізвища на ук, але їх небагато. Базалук, Башук, Бузук, Гайдюк, Кугук, Солук. Ще трішки прикладів. Бадан і Баден від вітер, Байсак – спокійний, Баклач – балакун, Балабан – велетень, Баркач – човняр, Бугара – пара, Гайдук – розбійник-грабіжник, Ганжа, Гасан – це власні імена, Гулай – привид, Дунда – низький нікчемний, Магаляс – місцевий тутешній, Рингач – оселедець, Субаш – джерело, Хара – кінний завод або гарячий, Чабара – старання зусилля, Чавс і Чаус – прислужник збирач податків, Чамбул – загін, Шабада – молодий. Друзі, то як, ваше прізвище власне українське чи іншомовного походження? Можливо, у вас виникли якісь питання? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!